Вітаю! Мене звати Христина Юрчишин. У цьому відео ми поговоримо про те, як можна заробити гроші вдома і отримати їх відразу, не через місяць, не через півроку, а буквально відразу, як тільки ми почали працювати. І так, співпрацюю я з українською компанією Лівеста. Компанія вийшла на ринок України у травні під час війни. І дуже сильно вражає мене те, що під час такого стану, який ми маємо на сьогоднішній день, компанія досить таки гарно розвивається і набирає шалених обертів. Розкажу трішки про те, чим займається компанія, що розповсюджує. Компанія Лівеста розповсюджує засоби по догляду за волоссям, тілом, БАДи, засоби для дому, парфумерія, декоративна косметика. Наша задача полягає у тому, щоб рекомендувати продукт від компанії. Кожна людина, погодьтеся зі мною, користується шампунем, користується кремом, гелем для душу, милом. Тобто ці речі є дуже необхідні для кожної людини. І здебільшого що? Усі люди купують такі засоби у звичайних магазинах. Але ці люди можуть купити ці засоби у вас, і ви на тому можете собі заробити гроші і витратити туди, куди вам потрібно витратити, так? Ось. Тому особисто я працюю таким чином. Я спробувала шампунь для фарбованого волосся. Тому що все ж таки це те, що мені було треба, я замовила собі цей шампунь, спробувала, мені він дуже сподобався. Я поділилася враженнями, відгуком про цей шампунь, написавши в інтернеті. І таким чином мені пишуть і цікавляться шампунем, і замовляють в мене його. Взагалі, як і скільки ми заробляємо? Заробляємо ми 30% з таких рекомендацій. Тобто, для прикладу, візьмемо крем. Я маю навіть тут його, от, власне, маємо ми кремчик, дуже крутий, яким я так само користуюся. Я рекомендую його. І цей крем коштує 300 гривень. Значить, людина, яка захотіла замовити у вас цей крем, вам оплачує 300 гривень. 300 гривень оплачує вам людиночка. І таким чином ви маєте вже замовлення, так? З тих 300 гривень, 200 гривень, 200 гривень ми оплачуємо в компанію, оплачуємо, а 100 гривень залишаємо собі. І ми вже маємо заробіток живий заробіток з таких рекомендацій, так? Ось. Тому це є живі гроші, які ви можете мати просто кожного дня. Так? Ви попрацювали, порекомендували щось, а людина собі замовила у вас той чи інший продукт, і ви вже маєте живі гроші, з якими ви можете піти в магазин, купити дітям смаколики, масло, хліб, сметану і тому подібні речі, які нам так необхідні. Не потрібно чекати, як я сказала, і це дуже-дуже круто. Тому всі інструменти для роботи надаються, все надається. Просто потрібно брати і працювати. І все. Допомога моя, звичайно ж, гарантована. Тож, якщо ви хочете працювати, хотіли б спробувати, напишіть, будь ласка, я хочу спробувати працювати. І я вже надалі дам всю інформацію, що потрібно робити для того, щоб розпочати.